Вітаю усіх глядачів YouTube каналу POHOVORYMO. З вами я, Владислав КОЛДУНОВИЧ, та сьогодні у нас в гостях акторка Юлія АМЕЛЬКІНА. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Доброго дня, дякую, що ви розширюєте український YouTube.
Ну і перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Весела, світла, добра.
Ким ви мріяли стати у дитинстві або ранньому дитинстві?
Мені, в мене не було якогось визначення про якусь там професію, якихось думок таких. Мені подобалося, я захоплювалась людьми, які любили свою справу. Якщо так згадувати, то я, якщо бачила когось, кому подобається робити те, що він робить, мені автоматично хотілося стати такою ж професією. І ще мені подобалися люди, які носили м- костюми, ну, якусь там форму, уніформу. Тому, скоріш за все, я мріяла стати людиною, яка любить свою професію.
Де ви навчалися після школи? Чи одразу обрали шлях акторства?
Я навчалася одразу після школи в Дніпропетровському театрально-художньому коледжі. І, в принципі, так, одразу я знала, куди я буду вступати, і я тільки туди і вступала, і, дякувати Богові, мені, мені пощастило, мене взяли, і якось не було сумнівів. Я не, я не могла сказати, що я хотіла стати саме акторкою, я, мені хотілося бути помічником режисера. А так як у Дніпропетровську не було саме такої спеціальності, то я вирішила, що тоді я спочатку стану акторкою, а потім далі буду розвиватися. Але мені подобався організаційний момент сам в цій професії. Коли я спостерігала, я ходила на, в такий ем, ансамбль, назвемо це так, і ми їздили багато по конкурсам, виступали, і мені подобалися м, люди, які займалися організаційним процесом, які вибудовували хто за чим, які проводили, ну, так звані саундчеки, які слідкували за тим, щоб все було вчасно, щоб кожен вийшов на сцену тоді, коли потрібно.
Ви сказали, що колись мріяли стати помічником режисера. У вашому інстаграм-аккаунті в біографії написано, що ви режисерка. Чи є у вас робота в цій сфері?
Так, я в результаті пішла далі до своєї мрії. Я вступила у Київський національний університет, успішно закінчила його за спеціальністю режисер драматичного театру. І на даний момент у мене є дві вистави. Ну, на жаль, вони зараз не йдуть через умови, в які ми всі потрапили через повномасштабне вторгнення, тому що вони зроблені були на базі театру на Чайній в Одесі, але приміщення, в якому працював театр, воно зараз нам не належить, ми не можемо там працювати. І це, по-перше, ну і найосновніша причина була в тому, що одна вистава була велика, там було десять людей, і двоє акторів з них мобілізувалися з перших днів повномасштабного вторгнення. І в новому приміщенні воно дуже маленьке, ну, ми не стали відновлювати виставу, вирішили дочекатися хлопців. А друга вистава, там дуже велика декорація, і, ну, і так само актор мобілізувався. А третя вистава, здача якої мала відбутися на наступний день після повномасштабного вторгнення. Тому повномасштабне вторгнення було розпочато тим, що і я в захваті від цього, що в мене одна, ну ми всі зранку зідзвонилися, відписалися там по можливості в загальному чаті. У нас мав бути двадцять четвертого лютого зранку прогін головний зі світлом, з усім перед здачею вистави. І в мене одна <laughs> актор, він був назначений на дев'яту годину, і так вийшло, що вона не прочитала повідомлення в групі, і вона прийшла на репетицію. Вона прийшла і стала... Ну, зараз це смішно, але на той момент це було таке шоковий стан. Я зрозуміла потім і у неї, і взагалі всіх нас. І вона прийшла на репетицію цієї вистави, але поки ця вистава відкладена, можливо, колись я повернуся до неї. Бо там дуже така цікава тематика, дуже актуальна, як виявилося. Мож, вона можлива і потрібна, навіть якщо подумати, але шукаю зараз, скажімо так, наснаги, потрібних умов і час на це.
Як називається перший фільм або серіал з вашою участю? Кого ви там грали та про що він?
<laughs> Блін, я згадала, я думала, що не згадаю, але зараз згадала. Це був серіал. Це був серіал, де я грала наркоманку.
Він був про ніщо. Там було нічого суперважливого, це була типова чотирьохсерійка. Так, вона була прикольно знята, там були такі красиві кадри. Потім, ну, я розуміла, що прям працював. Я, на жаль, зараз не згадаю соромно ім'я, але там був художник з Грузії. І він прям дуже красиво, довго так виставляли. Я не знала, як воно має бути. Потім я зрозуміла, що для такого масштабу це дуже довго і відповідально. Але та, це я була, я грала наркоманку.
Яка у вас мрія? Що хочеться спробувати нове в житті?
Мрія. Особисто для мене, моя, особисто моя, яка за, для мене. Я, напевно, її зараз сформую. Я от останні там кілька місяців зрозуміла, що мені потрібно створити зараз для себе якусь мрію і прагнути до неї, щоб, щоб це життя заграло новими яскравими фарбами. Тому зараз не знаю. Можливо, хочеться м- робити щось, що приносить задоволення, і я б чогось хотіла навчитися нового. От я думаю, що щось нове для себе. Мені, я думаю, що мені б це багато про що розказало про себе і взагалі про світ.
Наступний блок запитань, наступні два запитання від підписників або навіть ваших фанатів. Ну і перше з них, яке ваше ставлення до ваших фанатів?
Я, ну, я дуже вдячна. В мене не, не такий, не така багата популярність, і, але я дуже вдячна, бо я знаю, що і періодично я намагаюся всіх обов'язково, коли бачу, бо я зараз не дуже активно користуюся соціальними мережами, але коли бачу, я намагаюся обов'язково репостити з вдячністю, що роблять в фан-аккаунтах Інстаграм, тому що це приємно, і це приємно на рівні, що класно, що якісь позитивні емоції, які були створені з моєю участю в серіалі або в виставах, вони були з кимось розділені, і коли там хтось пише, переважно дівчата пишуть повідомлення, що вони теж мріють стати акторками і надихаються і вірять в те, що це може статися, або якась там ситуація, якийсь персонаж дуже запав їм в душу, і вони, наприклад, намагаються там також вчиняти, якщо це позитивний персонаж, з вдячністю. І мені приємно.
Ну, а наступне запитання і від мене: чи берете ви участь зараз у якихось фільмах або серіалах у зйомках? Ну, а від підписниці це е, чому ви перестали е, зніматися після повномасштабного вторгнення?
А зараз я не беру участі, тому що в цій професії не все залежить від мене, як і в кожного актора. І якщо в тебе є якісь пропозиції, якщо в тебе є якісь запрошення або там можливість потрапити на проби, то ти працюєш. Зараз такий період, що немає, і на початку я переживала щодо цього приводу, засмучувалась, нервувала, намагалась щось робити, якісь, якось проявляти себе, говорити про себе, що я є. А зараз такий момент заспокоєння в цьому плані, і все, що з нами відбувається, воно відбувається, якщо окремо з кожною людиною, воно чомусь відбувається так, і, можливо, через деякий час я зрозумію, чому зараз саме так. Але якщо коротко, це не від мене залежить.
Можливо, журналістика така сама кар'є-, е, така сама професія, тому що у мене іноді багато інтерв'ю, а іноді трішки менше. Е, на цьому
Так, я, я взагалі хочу подякувати, що ви в своєму юному віці робите таку справу, і бажаю вам, щоб вам відповідали, погоджувались і ви розвивались.
Дякую. На цьому запитання від фанатів завершується. І наступні запитання. Чи любите ви подорожувати, в яких українських містах хотіли б побувати і що там побачити, які визначні пам'ятки?
Я б хотіла побувати е, на батьківщині своєї бабусі. Е, вона з маленького селища Кривець, е, Богородчанського району Івано-Франківської області. І прямо от я, я хочу там побувати, поки, на жаль, не складалося, е, ну, з різних причин якось то, ну, я не можу сказати, що я прям в принципі дуже багато подорожувала, а от я думаю, що я б хотіла там побувати. Походити по селу, там, знаєш, що багато родичів, з якими мене там, я не знайома, але, ну, багато людей з прізвищем моєї бабусі, я, я б хотіла, мені було б цікаво. Тому, я, тому що я знаю тільки по розповідям.
У вашій інстаграм-біографії ви написали, що ви ще лікарняний клоун, але зі сторінки лікарняних клоунів Одеси давно не бачу нових постів.
Так,
Чи займаєтеся цим зараз?
так, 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 продов... лікарняні клоуни Одеси продовжують існувати. На жаль, боротьба за активні сторінки – це постійна біда. Останні, останні пости, це я їх вела, намагалась якось е, показувати, що ми існуємо, але Просто має бути, я думаю, що якась людина, яка займається тільки цією справою. Але лікарняні клоуни, клоуни існують кожного четвер, четверга. Зараз іноді четвер-п'ятниця, тому що в умовах повномасштабного вторгнення, коли бувають тривоги, треба враховувати, що діти, якщо втомлені, не спали, то їм е, це не на користь, якщо вони бігали <laughs> всю ніч у укриття, тому іноді там міняються ці дні, але лікарняні клоуни Одеси працюють і продовжують займатися своєю справою. На початку повномасштабного вторгнення ми не могли ходити в лікарню, ну, зрозуміло чому. А потім, коли ну, ми намагались там онлайн якісь проекти робити, якось підтримувати, але це все складно, тому що не для цього має бути діджиталізована лікарня, і, ну, мають бути умови, які не тільки залежать від волонтерів. Але лікарня нас підтримує, і головна лікарка нас пустила, і відновили свою роботу. І я вам хочу сказати, що дуже була велика різниця, тому що якщо в якийсь момент, ну як в кожній справі наступає е, ну, якийсь такий етап повису, ти вже думаєш, що може то й не так треба, ти вже і, можливо, набридно, бо переважно лікарняні клоуни працюють з онкохворими дітками, а вони довго лежать в лікарні, і ти вже, ну, ти вже для них не такий цікавий, тому що наша задача не розважати, не аніматорство все ж, а більш підтримувати контакт, підтримувати настрій, ну, різними способами, через гру, з кимось через спілкування. Іноді буває таке, що лікарняний клоун більше потрібен батькам, а не дітям, і це теж так само працівникам. А після повномасштабного вторгнення ми коли перший раз прийшли, було видно, що... А ми були в рюкзаках, у мене в рюкзаці була водичка, змінний одяг, ну тому що все може бути, і я можу там лишитися. Я, ну, всі, всі ми розуміли, що і зараз нічого, ясно, не змінилося, але на той момент це було таке, всі з рюкзачками, з водичками, з павербанками і в такому недоклоунському костюмі, бо ну, мають бути штани зручні, ну, щоб тобі треба бігти якось. Але це був такий в, саме в цій справі ковток свіжого повітря і серед клоунів, серед нас, і серед дітей, і лікарів. Тому що якщо були лікарі або медперсонал, який, ну, не дуже був, ми були вчасні для них, іноді заважали, ну, зрозуміло, є певна рутина і відповідальність в лікарні. А таке вторгнення з нашого боку іноді може порушувати цей процес. То після повномасштабного вторгнення Змінилося. Змінилося те ставлення, хто був не дуже готовий, змінилося ставлення від батьків, які теж такі були, як не, не підходьте, моїй дитині погано, вони, а вони навпаки, так, будь ласка, давайте, давайте поспілкуємось, давайте щось, щось обговоримо, просто давайте посидіть поряд, або просто побудьте тут, як промінчики якогось життя. Тому ні, лікарняні клоуни працюють регулярно. Я думаю, що я тепер прям відчуваю свою відповідальність, щоб нагадати, щоб трошечки починали знову постити, щоб всі знали, що ми існуємо, що ми пробиваємо цю систему і сподіваємося, що прикладом Одеської обласної лікарні, я знаю, що в Києві є, в Охматдиті теж лікарняні клоуни, але я сподіваюся, що це стане звичною нормою для нашої країни. Це було б круто.
Так. Тепер до серіалу «Обручка з рубіном». Це досить популярний серіал, ви в ньому зіграли Кароліну Добровольську. Власне, звідти я й дізнався про вас. Цей серіал був відзнятий е, досить давно. Чи подобалося вам грати Кароліну? Чи, як ви вважаєте, чи є у вас спільні риси характеру разом з вашим персонажем? І що для вас дав цей серіал?
Ну, цей серіал дав мені популярність, ну, на тому рівні, на якому вона є, і от ви, ви теж зараз говорите, що ви дізналися, і він був хоч досить давно, але він так зайняв своє місце, і класна ідея була.
Його й досі транслюють на, на каналі «Суспільна культура».
А? Так, так, і він, ну, класне місце зайняв своє. В, ну, це класна була ідея зняти першу україномовну стосерійку, яка, яка, в принципі, є хорошим продуктом, я вважаю, в якій знялися хороші актори, які проробили, ну, велику роботу. Щодо персонажів, звичайно, мені подобалось. Це така теж була випадковість, наскільки я пам'ятаю, я не мала там грати, але так сталося, що акторка, ну, що, ну, щось змінило, наскільки я пам'ятаю, бо, знову ж таки, актор не завжди все знає. Мені подобалось, тому що це були і зустрічі з тою ж Адою Роговцевою, ну, які, і вона давно не знімалася в таких проєктах, тобто і вона повірила в цей проєкт, що це може бути достойним, це такі авторитетні. Ну, і з багатьма, не буду зараз перечисляти, але з багатьма акторами і збереглися, збереглися, збереглося таке тепле спілкування з боку, там періодично одне одного. Спільні риси характеру, не знаю, склад, ну, мені складно оцінювати, тому що ми в різних умовах життєвих, ми Нічого спорідненого з ситуацією Кароліни в мене, наприклад, ну, немає. Тому, ну, мені здається, ми життєраді... ця життєрадісність, це точно від мене і позитив. Ну, я вимо... я вимоглива в житті до себе і до інших. Це спільне. Я люблю те, чим я займаюся, і при тому неважливо, чим я буду займатися. Я закохуюсь в цю справу і закохуюсь в процес. Тому позитивні, з позитивним поглядом на життя, я думаю, так. І те, що вона вміє любити людей.
Якщо на один день можна було б змінити професію, ким ви б були?
М-м, флористом.
Ну і останнє запитання, що для вас ваша робота, та як вважаєте, чи є у вас місія?
У мене місії... У мене місія змінюється, тому що я міняю її для себе кожного разу. І зараз моя місія в усьому, що я роблю, це щоб трішечки світ ставав красивішим. І щоб цю він і так, безумовно, неймовірно красивий, але щоб цю красу її було видно, щоб її було помітно, і вона приносила радість. Радість і позитивні емоції.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую. Я дуже вам дякую. Бажаю удачі.
Дякую. На все добре, до побачення.
До побачення.